Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам вивчити зі мною жартівливу народну пісеньку, яка називається Тосі Тосі. Ось послухайте її. Тосі, Тосі, свині в горосі, телята в капусті, аби були жлусті. Тепер давайте її вивчимо. Спочатку слухаємо, потім повторюємо за мною. Тосі, Тосі, свині в горосі. Тепер ви. Далі телята в капусті, аби були жлусті. Тепер ви. Отже, у кінь наприкінці пісні є таке слово жлусті. Це на старовинній українській мові означає жовті. Тепер давайте з музикою. Слухайте спочатку. Тосі, Тосі, свині в горосі. Тепер ви. Далі. Телята в капусті, аби були жлусті. Ви. Молодці. Отже, заспіваємо тепер разом. Тосі, Тосі, свині в горосі, телята в капусті, аби були жлусті. Розумнички.